До геріатричного пансіонату для ветеранів війни та праці завітав Дід Мороз зі Снігуронькою, аби привітати усіх з новорічними святами. Дідусь з онучкою пройшли коридорами закладу, аби кожен долучився до свята та почув народні пісні та різдвяні колядки у виконанні камерного колективу «Віта». Члени творчого колективу, волонтери, працівники та підопічні пансіонату кажуть, такі заходи дуже корисні для мешканців закладу.
Щоб скрасити життя наших підопічних, ми робимо все можливе. І для них співаємо, і танцюємо, і разом з ними співаємо, і разом з ними танцюємо. Тут створені гарні клуби за інтересами, волонтерський хоровий колектив «Віта» – це життя, тому що тут люди не доживають, тут люди просто-напросто повноцінно живуть, щасливим, гарним життям, з піснею живуть.
До свята долучилися усі. Веселі хороводи, цікаві конкурси та загадки нікого не залишили байдужим. Новорічні пісні та колядки лунали у всіх куточках закладу.
Можна достатньо вкладати коштів в зміцнення матеріально-технічної бази. Можна накрити кожен день хороший стіл, а тим більш святковий. Можна максимум приділити уваги, але це все буде незавершено для наших підопічних і тим більше для нашого колективу, який тут працює. Потрібна пісня, пісня, яка сьогодні згуртовує. Ви побачили сьогодні, який хор створений саме із волонтерів, із мешканців нашого закладу. Це дуже важливо. Ми довго до цього йшли, і в цьому році нам вдалося створити такий колектив. Колектив, який є невід'ємною частиною нашого вже творчого, творчого колективу і взагалі робочого колективу. Тому що люди віддаються праці, але хочуть знайти хвилинку, які би могли поспівати і згадати свої роки.
Свято вдалося на славу, тож підопічні пансіонату дякували його організаторам.
Від щирого серця бажаю щастя, здоров'я в цьому всьому пансіонаті.
Праздник дуже хороший був.
Таке сьогодні свято, що мусимо робити, мусимо танцювати.
Я всю життя співаю, навіть коли мені було погано. А зараз тим більше, бо ж мені добре. Хочеться жити, хочеться співати і хочеться празднувати.
Богдана Юсипович, Віталій Кривенко для інформаційного випуску.